Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Хочу сьогодні з вами поділитися дуже крутим рецептом без яєць. Сьогодні яйця в нас не дешеві, дорогі, плюс не всі люди люблять майонез із сирими яйцями. Для приготування цього майонезу мені потрібно 200 мл, саме мілілітрів, олії рафінованої, 100 мл молока, столова ложка яблучного оцту, чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі і добра чайна ложка гірчиці козацька. Важливо, друзі, щоб всі продукти були кімнатної температури. Тепер я вливаю в стакан молоко, я вливаю олію. Бачите, білок залишився на дні, бо молоко – це білок, по суті. І тепер отаким блендером буду збивати. Камеру я не виключаю, щоб ви бачили наглядно, як це все відбувається. Кілька секунд і отак маса побіліла і трошки загустіла, але не до кінця. На цьому етапі, друзі, я вливаю сюди оцет, всипаю цукор, всипаю сіль і кладу гірчицю. І буду збивати далі.
Все. От такої, друзі, дивіться, зараз я вам покажу ближче, почекайте секундочку. Так, отакої густини майонез у нас вийшов. Друзі, мені, чесно кажучи, мені цей майонез набагато більше. Набагато більше подобається, ніж майонез на яйцях, тому що цей майонез легший. На яйцях він мені дуже жирний, а оцей майонез легший набагато. Ось так, друзі, з простих продуктів, дуже швидко, буквально за одну хвилинку, ми з вами зробили прекрасний, чудовий, смачний, високоякісний домашній продукт. Ми знаємо, з чого він, який він, як він зроблений і що ми їмо. Дуже швидко, дуже просто, так, не влізе мені в цю креманочку. А я вам, мої хороші, щиро дякую за перегляди, за довіру, за коментарі, за поширення моїх відео. Мені надзвичайно приємно. Ви мене надихаєте, ви мене мотивуєте. Бажаю вам всім добра, радості, достатку, спокою, мирного неба, міцного здоров'я. До нової зустрічі, мої хороші!